На цьому тижні відбудеться засідання «Рамштайн». Як завжди, великі очікування. Чи варто чогось очікувати? Чи дійсно це історичний тиждень буде, як говорить нам наш президент?
Ми буквально дивилися питання про Рамштайн і про там демонстрацію плану досягнення миру і так далі.
План перемоги.
І що перше, да, план перемоги, і там і що перше, що друге, ну таке. Ну, таке. Воно, звісно, історичне, безумовно, бо вкотре всі зібралися, але так, щоб супергучне або щось кардинально нове, ну, таке. От справді, ну, взагалі. Я дивилася Рамштайн, да, ми маємо гучні заяви, да, ми маємо обіцянки видання чогось, да, нам навіть щось передають, да, там є певні якісь ну, рішення на нашу користь, але там є багато гучних балачок і мало дій. Ну, якщо так уже, да, сопоставлять те, що є. І з приводу плану перемоги також нам викотять, із того, що я дивилася, то нам викотять офіційні пункти, які будуть там затверджені, такі достатньо розмиті, скоріше за все, обобщені в усіх форматах, і все одно далі починається питання того, а як виходити, а як тиснути, а ще не домовилися, а що робити, а як бачить цю ситуацію, тому що як не крути, для того, щоб тиснути на Ерефію, Ерефія має бути в доступі, щоб на неї тиснула, як ти зібрався тиснути на маньяка, якого ти піймати не можеш. Ну, типу, аналогія, я думаю, зрозуміла. Тобто, який сидить, чорті де, ну, і де ти до нього дотягнешся в його країні, його правила і всім, ну, коротше, плювать. От, і там із цим питанням все ще продовжується оце бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла, з пунктами, з якими там не всі погоджуються або намагаються внести свої корективи. Тому прям історично, ну, назвати, ну, це така гучна, красива історія. Да, воно буде історичне, але щоб супер гучне, ну, я би не сказала.
В Німеччині спочатку будуть лідери США, Франції та Великобританії розмовляти без Зеленського, а вже потім вони послухають Зеленського. Що будуть говорити без нього? Шольц, Байден, оці пункти.
Пункти. Якраз це про пункти, це про питання того, що їм потрібно обговорити дотичні. І там вони між собою договоритися ну, толком не можуть з тим, що з цим робити, а вже не говорячи про в комунікації із Зеленським. Тобто якась, ну, коротше. Там між собою досі, да, якісь пункти приймаються, я тоді навіть дивилася, да, щось безоговорочно такі, да, тут да, тут да, а отут от починається сяськи-масяськи.
Зазвичай, коли Зеленський їде кудись приймати якісь важливі рішення, нас Росія обстрілює просто страшенно. Цей тиждень буде те саме, будуть масовані обстріли.
Є ризик, да, є ризик на масовані обстріли, дивилися буквально вчора, і там випадає, що якимось найближчим часом, скоріше за все, буде масований удар.
У мене випадало ближче до там, ну, плюс-мінус середини, до 16-го, ну, до, коротше, до 16 жовтня, здається, у Жені випадало трохи раніше, десь з 10-го, там, по 12, можливо, по 13.
Жовтня.
Ну, коротше, все воно от в такий період цього тижня, давайте так, до кінця цього тижня. Дуже схоже на те, що ми говоримо про цей тиждень. І да, ризики є, і загроза стосується, в принципі, всіх міст України, от, бо вони мають уже якісь чіткі плани і об'єкти, і інфраструктурні об'єкти там фігурували також, і є загроза людських жертв, тому будемо обачні, обережні.
Якісь конкретні цілі, це будуть енергооб'єкти, там, атомні електростанції.
Інфраструктурні, да ні, і інфраструктурні енергооб'єкти там будуть однозначно, воно випадало, а логістичні якісь об'єкти, і, скоріше за все, знову про тилові ми говоримо, тобто воно там, ну, коротше, я не дам тобі нормально працювати. Ось так це буквально переводиться із того, що було вчора надивлено. Я не дам тобі нормально працювати. Все.
Польська сторона повідомила, що місцеві фермери знову намагаються блокувати рух вантажних транспортних засобів. З 8 жовтня, тобто сьогоднішнього дня, вони планують це робити, і по 31 грудня. Знову почалася епопея з блокуванням. Дійсно, вони це будуть робити.
Да, і ми про це казали ще в минулому році, коли була перша епопея, я як зараз пам'ятаю, тоді навіть не я дивилася, а Женько, але я з ним повністю згодна, що кожен чих, пук і якась історія буде повертати до такого методу вирішення питання. Тобто не в комунікацію, а в шантаж. І да, ми знову маємо шантаж. Знову випадає, зараз навіть дивлюся, знову випадає диявол і перевернута колесниця. Типу, ми будемо обмежувати той ресурс, який є по п'ятірці пентаклей. Все.
Це знову ж таки росіяни прикладають сюди руку.
Опять 25.
Чи це вже поляки самі?
Та там росіян тоді вони прикладали певну руку для того, щоб розбурхати, але винити суто росіян у тому, як, давайте так, ведуться польські фермери, ну це таке. Ну, тобто у нас є бензинчик у вигляді польських фермерів і є сірничок. Ну, от росіяни просто підносять сірник. Горить воно вже без їхньої допомоги. І підливають туди бензин уже самі поляки. Тобто тут є... Ні, у мене випадає тут знову якийсь натяк на те, що хтось когось, вибачте за французьку, надрочив до таких дій із боку РФ є, але тут не тільки ними єдиними. Тут є і внутрішні радикали, які чудово з цим справляються і без росіян.
Угу. Чи не буде там якихось, не знаю, чогось такого, якихось провокацій жорстоких, як по типу було то з зерном, яке висипали на кордонах? Були якісь бійки тоді? Цього разу?
Буде якийсь агресивний соціальний прояв, все одно воно прямо супермирно не буде. Скоріше за все, будуть якісь провокації також.
Чи не торкнеться це цивільного населення? Чи лише це буде вантажний транспорт, як і минулі рази?
Ні, ми все-таки більше говоримо про вантажівки.
І ще з цього ж приводу, чи не будуть вони блокувати знову ж таки допомогу, яка йде з того боку в Україну для військових, для наших?
Можуть бути хіба проблеми з якимись приватними перевезеннями, ну, тобто я маю на увазі, знову можуть виникнути якісь проволочки, пов'язані із там фондовими закупами, з отакою от історією, але не з офіційною допомогою. Тобто то, що йде зі світу, іде. А те, що може бути там куплене приватною особою або фондовою історією, там може бути затримка.
В тимчасово окупованому Криму сталася масштабна пожежа на нафтобазі. Як це вплине на росіян, як це вплине на їх забезпечення, отак скажемо? Наскільки ми їх уразили от цим?
А їм доведеться трохи економити ресурси по четвірці пентаклей. Тобто воно, скоріше за все, порушило певні... Коротше, тепер є геморой у логістичній, ну, у логістичному цьому якомусь, да, тепер в шляху, щоб це якось відновити, тому що залишилася п'ятірка пентаклей. Тут четвірка, типу, ми маємо економний режим, і п'ятірка пентаклей. Типу, є менше якогось ресурсу.
Як загалом, от скажи, от в жовтні в них з ресурсами, там, з оцими всякими кабами, ракетами і всім іншим, наскільки багато у них, цих росіян, і чи буде далі підтримувати їх їхні партнери, типу Кореї, Китаю, Ірану і так далі?
З Іраном там цікава історія, тому що по Ірану там, ну, там не все просто по Ірану. З Іраном там ми вчора передивлялися ситуацію, пов'язану із тим, що Ізраїль, скоріше за все, захоче вразити логістичні шляхи, певні надання допомоги і торгівельні шляхи, до яких, як мінімум, зможе дотягнутися до певних. І це буде серйозною такою історією з приводу надання озброєння росіянам. Це перший нюанс. Другий нюанс. Нашими військами також ведеться робота, пов'язана з враженням складів. І певні труднощі з деякими видами озброєння у росіян, ну, реально є. Просто що, наприклад, тих же кабів у них до чорта. І, ну, в цьому проблема. Але там з більш якимись іншими, да, боєприпасами. У них починаються певні труднощі. Так, вони їх виготовляють, але це не радужна картинка. Я не можу в картах, ти задаєш питання, що там у них з ресурсом, я не можу тобі сказати, що у них з ресурсом в цифрах, бо я не володію такою інформацією, не можу їх в картах побачити.
Ну, зрозуміло. Угу.
Але те, що є певний дефіцит одних і перезбиток інших, а треба якось викручуватися, те, що в них є певні проблеми, воно випадає. Просто з якими конкретно там набоями воно виходить, я не можу сказати і як.
Чи дійсно Іран провів тестування ядерної зброї, правда?
Да, ми вчора дивилися це, да, питання, у нас випадало, що так, реально проводили. Проводили якесь навчання, якесь випробування проводили.
Угу. Знову ж таки, Іран сам виготовляє цю ядерну зброю, чи це їм хтось надав?
Вони можуть, ні, вони виготовляють, але за рахунок торгівлі з РФ. Тобто РФ постачає їм, наприклад, уран там і так далі, а вони натомість постачають щось інше. Тобто це таке собі обмінна історія.
Угу. Якась загроза ядерна від Ірану саме існує?
Вообще, да. Не прямо зараз, але вообще так. Я вже якось казала в одному ще, да, в наступному, ну, ще в минулому, в наступному році, в мене вже майбутнє, друзі.
Є в них плани.
У минулому році я ще казала, що якщо хтось у цьому світі натисне <laughs> червону кнопку, то це з великою вірогідністю може бути Іран.
Угу.
От, це не прямо зараз, це не означає, що це 100% відбудеться, але те, що загроза від них є у цьому форматі, це так.
Як щодо Північної Кореї, теж вони заговорили за свою ядерну зброю і починають там, знову ж таки, як і Росія, хвалитися.
Північна Корея завжди говорить про свою ядерну зброю і вічно неї хвалиться, але я нагадую, що Північна Корея без приказу, без наказу, без жесту від владики всія Китаю не може нічого.
Угу. Поки не дадуть дозвіл.
От і все.
Угу.
Да, а Вінні-Пух дозвіл давати на такі речі явно не буде.
<laughs> Вибухонебезпечне російське судно в британських водах. Чи є загроза від нього? Бо там, кажуть, селітра, і вибух може бути дуже величезний, якщо це станеться. Там мало не як бомба в Нагасакі.
Да, вчора теж дивилася це питання, і випадало, що скоріше за все, у них є тільки два варіанти вирішення цього питання.
Це або скидання у воду, або розвантаження. Тобто ми або намагаємося якось позбутися, або розвантаження, перевантаження, типу зменшення об'єму на одному судні.
Угу.
І там будуть з цим щось робити. Ризики достатні, але я поки не бачу, щоб обставини, і уже ні вчора також не падало, не бачу, щоб обставини складалися таким чином, що це неминуче вело би тільки до найтрагічнішого варіанту. Там випадає, що іще, скоріше за все, можна, висока вирогідність того, що можна його чи розвантажити, чи скинути, коротше, чи скинути у море, якось так.
Але ж якщо скинути в море, це ж екологічна катастрофа може бути.
Так. А при вибухі селітрового судна не буде екологічної катастрофи.
Ну, це ще гірше.
Ну, так, а що?
Вибух ще гірше.
Ну, от, ну, типу, із двох зол вибираємо менше. Бажаючих наближатися на своєму судні для перевантаження селітри не так багато.
Питання виникає, навіщо?
Приймати в свій порт також.
Навіщо така кількість селітри на одному судні? Навіщо? Чому так сталося?
Дійсно, чому ж так сталося, коли країна-терорист тероризує сусідні держави?
От це чисто через це. Давайте всіх дістанемо в цьому світі, так?
Да. Нехтування правилами техніки безпеки і намагання зробити прецедент напряму пов'язано з тим, що ми веземо не тільки селітру, ми використовуємо своє судно як шантажну одиницю, хоч вона там і під іншим прапором, там Мальти, здається, чи кого там.
Угу. Угу.
Ну от.
Керівницю Хмельницького МСЕКу бачила, як оцю фотографію, яка розлетілася, мужик на ліжку.
Да. Мемний мужик, да, мемний мужик на ліжку.
Так, на ліжко з грошима.
Так.
Там же ж говорять, що все це не обосновано, що вона невинна і ніяких доказів того, що вона брала хабарі, немає. Чим закінчиться вся ця історія? Чи все ж таки якесь покарання для неї буде і куди дінуться ті гроші?
Буде це мати для неї наслідки, і, ну, буде це мати для неї наслідки. Це вежа, щоб вона не розповідала там факти. А факти причетності до хабарництва там знайдуть, вони є. Для неї це вежа, це руйнація і кар'єри, і життя, і так далі, тому подібне. Ну, тобто тут воно фігурує. А гроші дуже цікаво, тому що частина грошей випадає дійсно як направлення кудись у роботу. Ну, я маю на увазі конфіскація, і вони працюють, гроші, які працюють у гарному ключі. Частина є, ну, збагаченням когось іще.
Прекрасно. <laughs> Чому б і ні?
Ну, от, тому, да, тут наслідки, як би вони там не крутили, не мудрили, занадто, по-перше, великий резонанс. По-друге, слухайте, такі затримання частіше за все не відбуваються просто так. Хтось когось злив, підсидів, здав, показав, перейшов хтось комусь дорогу, хтось з ким не поділився, і бла-бла-бла-бла-бла. І коли вже так беруть за сраку, це явно хтось постарався, щоб так взяли за сраку.
Цікава справа щодо нардепа Дмитрука. Чувак в Лондоні знаходиться в міжнародному...
Голосує онлайн.
Так, як таке може бути?
Да.
Як його взагалі допустили до цього?
Звичайно, а хто це контролював? Комусь є діло?
А чому досі в нас нікому нема діла? Коли воно з'явиться, те діло? Чомусь хочеться говорити матами, знаєш?
Да, мені теж хочеться говорити матами, але ми досі маємо продовження показового такого, знаєте, типу, я відвернувся, я нічого не бачу по відношенню до Дмитрука. Ну, рік до цього вся спільнота кричала про те, що цього <clears throat> негарного чоловіка треба затримати за побиття. Рік.
Угу.
Коли йому оголосили підозру? Коли він пішки вийшов у Молдову?
Коли він вийшов, да.
Ну так чому ми дивуємося?
Коротше, нічого йому не буде.
Буде, но пізніше, не зараз. Зараз поки треба продовжувати цей прекрасний цирк, поки не зміниться яка-небудь керуюча голова де-небудь.
Хоча б його відсторонять від роботи, чи так і буде оце такий цирк продовжуватися?
Ні, відсторонять від роботи. Від роботи відсторонять, так.
Ну, хоч щось. Що хорошого? Давай так, на цей тиждень. Якісь хороші
Ресурс на цей тиждень, який все-таки дадуть, передадуть, буде ресурсна історія, ну, затвердження, якась така штука.
новини.
Випадає, я ж кажу, з нашого боку якісь цікаві операції, які плануються, які мають бути ось-ось-ось, щось цікаве, воно фігурує, і прям таке, прям смачне. От. Тому це із отих самих гарних новин в першочергових.